Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні будемо готувати плов у мультиварці. Хтось скаже, що це не класичний плов, або я щось роблю не так, але в кожного свій смак і кожного свій погляд на це. І давайте сьогодні приготуємо плов по моєму рецепту. Це дійсно смачно, ходімо готувати. Вже на місці і готова мені допомагати. Будеш допомагати? А для приготування нам потрібно м'ясо. Я візьму яловичину, ви можете свинину взяти. Морква, цибулька, чесничок трішки, спеції для плову, рис, ще додаткові спеції і лавровий лист. Мультиварка у нас ось така, Moulinex. Тут є функція плов. Дуже часто ми нею користуємося і виручає вона нас. А для початку нам потрібно зробити зажарочку. Нарізав я вже трішки цибульки, потім ще моркву наріжу. Я вже тут ридаю від цієї цибулі, цибуля якась зла дуже попалась мені. Я вже все тут ридаю. Нарізаємо ще трішки часничку, чисто так для аромату. Я люблю, коли морква нарізана кубиками, тому ось нарізаємо такими кубиками. Тепер нарізаємо наше м'ясо кусочками. М'ясо я порізав, тепер я його трішечки замариную. Воно промаринується, поки я буду цибульку і моркву смажити окремо. Так, я буду все готувати окремо. В цьому і головний секрет мого плову. Сіль, паприка, чорний перчик і трішечки томатної пасти. Або можете просто соняшникову олійку туди линути. Все це ретельно перемішуємо. Хай тепер собі чекає своєї черги. Вмикаємо нашу мультиварку на функцію жарка. Добавляємо трішки соняшникової олійки і додаємо вершкового масла. Тепер закидаємо цибульку. Спочатку я просмажую цибульку і моркву. Це все потім забираю звідсіля. Потім смажу м'ясо і це все посипаю нашою цибулькою з морквою, вже просмаженою. Потім це все смачніше і ніжніше. Блін, поки я тут плов готую, там воно щось уже летить. Сирени ревуть. Нема чим їм зайнятися. Нема. Краще б плову поїли. Можливо, добріше б стали. Трішки солі і приправка для плову. Ось так це все виглядає. Я в окрему мисочку його закинув. І так, знову заливаємо трішечки олійки і додаємо наше м'яско.
Кришкою не накривайте, нам потрібно, щоб воно просмажилось. І обсмажуємо наше м'ясо приблизно десь п'ятнадцять хвилин. Наше м'ясо трішки обсмажилось, потім, бачите, от скільки соку пустило. Ну, це мінус мультиварки. У мультиварці завжди так буде. Тепер закидаємо наші спеції для плову. Тепер додаємо сюди цибульку з морквою. Беремо рис і гарно-гарно промиваємо, щоб не було ось такої білої юшки. Рис ретельно в холодній воді промили декілька разів. Тепер його засипаємо у нашу чашу. Добавляємо чесночок, ось так просто втикаємо. Можете цілу чесничину. Вода покрила рис зверху. Так, щоб аж поверху було. Лавровий лист. Закриваємо. Вмикаємо на функцію плов. Вмикаємо. Інколи до плову заглядайте, можливо, буде не вистачати трішки води. Вірно, Рома молодець, приготував плов. Ще шикарний. Зараз пообідаю і буду їхати на оркестр. Будем дудеть. І хто не підписаний на мій кулінарний канал, обов'язково підпишіться. Буду дуже вдячний. Друзі, там ще трішки і тисяча підписників. Вообще просто. Я не нарадуюсь. Якщо в цьому місяці я доб'ю тисячу підписників, це буде шик, шикарно вообще, просто пісня.
Боня молодець, вона сама приймає участь у моїх роликах, я її не заставляю, я просто коли знімаю ролик, вона постійно приходить на цей стільчик і сидить. Вона сама приймає це рішення, ну я все одно їй віддячна смаколиком.